Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Білосніжку відміняють. Пишаюсь Польщею. Порізана Амазонка, брат Венса в З С У та що пишуть про ковід. У нової Білосніжки великі проблеми з політичними поглядами, розмірами гномів та функціональністю принца.
one hundred, take one. Common mark.
Лондонська прем'єра кінострічки вартістю понад триста мільйонів доларів скасована. А в Голлівуді в день прем'єри теж буде обмежений перелік заходів. Тобто головні зірки фільму вийдуть на доріжку, будуть позувати для фото, проте не будуть давати відповіді на питання журналістів. Ситуація з новою екранізацією культового діснеївського мультфільму і до цього була нелегкою, а зараз її можна назвати провальною. По-перше, Дісней вже має оцінки критиків та реакції закритого показу, і вони, м'яко кажучи, не дуже. Критики взагалі кажуть, це, бляха, буде дуже-дуже погано. Дуже погано за триста мільйонів доларів. По-друге, головні героїні Рейчел Зеглер, вона грає Білосніжку, та Галь Гадот, це зла королева, мають протилежні погляди на політику. Рейчел виступає за вільну Палестину, Галь Гадот навпаки. Вона має ізраїльське коріння, тому категорично проти будь-чого або будь-кого, хто має схожі погляди. І це ще не все. Але давайте з самого початку. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Студія Волта Діснея випускає Білосніжку.
Жила колись принцеса Білосніжка. Її недобра мачуха королева боялася, що врода Білосніжки з часом затьмарить її власну, тож вдягла принцесу в лахи і змусила тяжко працювати. Щодня бундючна королева питала чарівне дзеркало: «Скажи мені, хто найгарніша на землі?» І поки воно відповідало «Ти найгарніша», Білосніжка могла не боятися чорних заздрощів королеви.
Це перший повнометражний мультфільм в жанрі казкових пригод. Білосніжка має шалений успіх. Вона збирає в прокаті та на продажі атрибутики понад одного мільярда доларів. І в сьогоднішніх грошах це більше двадцяти двох мільярдів. Це вам так, для розуміння. І ось здавалося б, тепер, майже сто років по тому, Дісней має зробити не менш епохальний та популярний рімейк. Але з самого початку все пішло не так. Фільм режисера Марка Веба був у виробництві майже дев'ять років. І якби він вийшов на три-чотири рочки раніше, то, скоріше за все, таких дискусій навколо прем'єри та й фільму загалом не було б. А тут відміна нової етики. Трамп з його трендом називати речі своїми іменами. Війна Газа з Ізраїлем і гноми.
І так, вам не почулося, саме гноми. Після оприлюднення перших рендерів та тізерів Білосніжки у частини критиків виник жах. Переусвідомлення семи гномів у фільмі було занадто радикальним. І тепер ці магічні істоти різного зросту, раси і статі. Актор Джейсон Акуня розкритикував Дісней за те, що вони не зняли карликових акторів. А Пітер Дінклейдж, актор «Гри престолів», навпаки висловив стурбованість фільмом. Типу, ви нормалізуєте стереотипи про маленьких людей, ніби вони всі гноми.
They were very proud to cast a, a Latino actress as Snow White.
Yeah.
But you're still telling the story of Snow White and the Seven Dwarfs.
Still Snow White, yeah. Sure.
So you're progressive in one way, and then but you're still making that backward story of seven <laughs> dwarves living in a cave.
Oh, I'm back.
Після зауваження Дінклейджа та Акуні Дісней, щоб уникнути посилення розголосу та полеміки, і тут зараз увага, після консультацій з членами спільноти карликів зробив гномів комп'ютерно анімованими і трохи зменшив їх у зрості. На малюнку гноми зразка двадцять п'ятого року. Коли вперше оголосили акторський склад та випустили ранні кадри, шанувальники оригінального мультфільму звинуватили Дісней в тому, що у відродженні казки братів Грімм тисяча вісімсот дванадцятого року політкоректність завела кіностудію занадто далеко. Що саме так обурило глядачів? Рейчел Зеглер, яка має колумбійське походження, грає роль Білосніжки. Білосніжки – німецької принцеси, що за казковим описом має настільки білу шкіру, що схожа на сніг. Саме Рейчел в двадцять другому році дає інтерв'ю, в якому каже, що в оригінальному мультфільмі занадто багато уваги приділяли історії кохання. Типу, той хлопець, мається на увазі принц, він буквально переслідує її, а поцілунок. Хто його взагалі просив?
The original cartoon came out in nineteen thirty-seven, and very evidently so. <laughs> um, there is a big focus on her love story um, with a guy who literally stalks her.
Yeah.
<laughs> Weird, weird.
Super weird.
So we didn't do that this time.
Це все, знаєте, дуже-дуже дивно. Тому цього разу ми так не робили. І Рейчел продовжує. Мені здається, я дивилася оригінальний мультфільм один раз і більше ніколи не планую. А в двадцять третьому році Рейчел понесе ще далі. На виставці Disney ді двадцять три вона скаже, що в рімейку її не буде рятувати принц. І що вона не буде мріяти про справжнє кохання, а навпаки, Білосніжка мріє стати справжнім сильним лідером. І що вона завжди відчувала в собі ці задатки. Ці коментарі та трейлер фільму залишили багатьох шанувальників збентеженими.
А Девід Хенд, чий батько був співрежисером оригінального мультфільму, після закритого перегляду описав ремейк як образливий і сказав, що його батько і Уолт Дісней будуть просто перевертатися в могилах. В свою чергу інша головна героїня, ізраїльтянка Галь Гадот, розділила поціновувачів кіно на два табори. Частина з них наполягає на тому, що не можна було брати ізраїльську акторку на негативну роль. І навпаки, палестинські активісти, які теж закликали до бойкоту «Білосніжки», тому що там приймають участь ізраїльські актори. Дісней відміняє або взагалі скорочує програми прем'єрних показів, щоб уникнути активізму. Багато шанувальників оголосили, що вони прийдуть побачити фільм лише для того, щоб наповнити зал ненавистю. І це пряма мова. Я ж, в свою чергу, закликаю вас подивитися «Білосніжку», як тільки вона вийде, і скласти свою власну точку зору. Я розумію, що наразі, коли ми живемо в такі важкі часи і навколо так багато лідерів думок, які просувають свої ідеї. Проєвропейські, радикальні, проросійські, мракобісні, ідеї власного окремого шляху та, відверто кажучи, нехай простить мене Ханна Нілман, традиційні. Так хочеться притулитись до когось сильного, такого собі канонічного лідера та просто йти у фарватері чужих думок. Але я прошу вас, майте свою власну думку. Бо навіть у «Білосніжці» тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року це рахувалося круто.
Хе. Хто ми, відомо. Спитай, хто вона? Що вона тут робить?
Ну, так. Що ти і хто тут робиш? Е, що ти? То ти хто, дорогенька?
Ой, пробачайте, я Білосніжка.
Білосніжка?
Принцеса?
Так.
<laughs> Ну, що ж, моя люба пінцесо, принцесо, це для нас честь, і ми всі, ми всі...
Ми всі злющі.
Ми всі злющі. Ні, ні, не так. Ми цілющі. Ні, ми всі... Що я говорив?
Нічого.
Влада Польщі запускає промокомпанію «Зроблено поляками». Промо орієнтоване на підвищення обізнаності про польське досягнення в науці та бізнесі, в першу чергу серед молодих поляків. Однією з мотивацій понести здобутки Польщі у широкі маси є нещодавно проведене опитування серед населення, яке показало, що двадцять відсотків населення не пишається своєю країною. Особливо великі масштаби необізнаності у крутості власної держави має покоління Z, серед яких масово розповсюджений сором за країну. Проте неймовірну гордість за державу відчуває покоління бабі-бумерів. Це ті, кому наразі шістдесят один плюс. Компанія має привернути увагу нового покоління здобутками сучасності. Типу, дивіться, у нас круті потяги, новітні платіжні системи. Соплічка теж непогана. Про соплічку, звісно, я пожартувала, та й про польські ракети щось жодного разу я не чула.
Дослідження, проведене на замовлення компанії «Зроблено поляками», показало, що найбільш популярними причинами для почуття національної гордості є історичні постаті, такі як Святий Іван Павло Другий. Так відповіли одинадцять відсотків респондентів, та Марія Складовська-Кюрі – десять відсотків. двадцять п'ять відсотків або кожен четвертий поляк відповіли, що не знають, чому пишаються країною, просто пишаються і все. Опитування під впливом алкоголю не проводилось. Але я припускаю, що результати були б набагато кращі. І, можливо, тоді б вони ще і про Коперника згадали.
Z Polski.
Serio?
Serio? Tak samo jak portal, na którym zamawiasz fryzjera.
Бразилія вирубує десять кілометрів амазонських лісів заради побудови нової дороги до міста Белен, столиці штату Пара. Для початку, під час вирубки жодної амазонки знайдено не було. Проте побудова нової дороги вже зашкодила місцевим мешканцям, які харчуються з дерев. Але тепер давайте серйозно. Клаудіо Варакете, який живе приблизно в двохсот метрах від нового шосе, заробляє на життя збором горіхів, фруктів та інших плодів, що ростуть на деревах. Він каже, кількість дерев біля хати зменшилась, врожаї теж, виживання сім'ї під загрозою. Це ж тільки початок. Якщо є дорога, заніс трохи грошей в адміністрацію і можеш різати ділянку під А З С, будувати склади, відкривати придорожній заклад. Навіть я, людина, яка далека від Бразилії, ще зі школи пам'ятаю, що ліси Амазонки – це легені планети. Їх не ріжуть на дошку, тому що саме вони формують той захист від шкідливих променів сонця. Я до того, що, як ви думаєте, чи знали про це екоактивісти? Напевно, так. А чи знали ви, що дорога в чотири смуги через легені планети будується до кліматичного саміту КОП тридцять, який відбудеться цього року в місті Белем, столиці штату Пара, Бразилія? Ще два тижні тому в Україні за просування подібної інформації тебе могли відмінити. А сьогодні вже ніби можна. Тому тримайте. Двоюрідний брат Джей Ді Венса воював у складі Зе Се У.
В нас справді служив двоюрідний брат віце-президента, кузен, це Нейт Венс. Це боєць, який до нас потрапив у двадцять другому році. Спочатку він потрапив як інструктор, він хотів тренувати нас і досить довго проводив підготовку зелених бійців, а після цього приїхав і в складі ще різних іноземців долучився до підрозділу, навчав нас працювати з З танковим гранатометом К дев'ятнадцять, з Браунінгом, він сам морський піхотинець американський, в подальшому виконував абсолютно всі задачі. Разом ходили на багато штурмів, звільняли населені пункти, знаходились на снайперських позиціях. Він, мене він вчив стріляти зі снайперки. Для мене це бойовий побратим, який віддав багато здоров'я за Україну, віддав багато часу.
І не де-небудь, а в складі військового підрозділу «Вовки да Вінчі».
Ми разом з ним втрачали здоров'я.
Американський віце-президент Джей Ді Венс ніколи не розкривав інформацію стосовно брата, який воює на боці Зе Се У. В інтерв'ю Fox News Джей Ді Венс каже: «Я не хотів наражати його на ще більшу небезпеку». Нейт Венс чотири роки служив у корпусі морської піхоти США, а потім переїхав до Техасу і працював в нафтовій компанії. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в березні двадцять другого року Нейт Венс їде у Львів, де стає волонтером та допомагає біженцям зі Сходу. Він каже: «Я хотів побачити, як твориться історія». У Львові Нейт знайомиться з британським добровольцем, який шукає людей для вступу до Збройних сил України. Зрештою, вже у червні Венс погоджується і їде на Донбас. З ним був прикольний момент, згадує Дмитро, побратим Венса. Ми пішли на стрільбище. Він був старшим за нас. Венс взяв А К сорок сім без прицілу і поставив ціль на відстані вісімсот метрів. Всі почали сміятися, типу дурні американці. Але коли він влучив у ціль п'ять разів поспіль, сміх припинився. Як повідомляє французьке видання Ля Фігаро, брат віце-президента США брав участь у деяких найспекотніших битвах російсько-української війни. Серед них Куп'янськ, Бахмут, Авдіївка та Покровськ. Також, коли Нейт Венс почув, як його брат нападає на президента України в Білому домі, він дуже засмутився. Нейт каже, Джей Ді – хороший і розумний хлопець. Коли він критикував допомогу Україні, я подумав, що він це робить, тому що хоче сподобатись певному електорату і що це просто політичні маневри. Але те, що вони разом з Дональдом зробили з президентом України, було зовсім неприпустимо. У січні двадцять п'ятого року Нейт Венс був звільнений зі служби та повернувся у Техас. Нейте, дякуємо тобі за службу. Все більше новин з'являється про те, що ковід пішов все ж таки від вчених Уханя, а не кажанів, яких так полюбляють їсти місцеві. Спочатку таку заяву зробили в Це Ер У, а тепер, дванадцятого березня, у «Таймс» виходить стаття, що в дві тисячі двадцятому році Ангела Меркель доручила зовнішній розвідці Бе Ен Де оцінити походження вірусу. Бе Ен Де провело на території Уханя справжню розвідувальну операцію під кодовою назвою «Сарема» та підготувала звіт.
Вони прийшли до висновку, що були знайдені докази експериментів високого ризику, які штучно модифікували природні віруси, а також численні порушення лабораторних правил безпеки. У звіті йшлося про те, що з ймовірністю від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків ковід придумали лабораторні працівники Уханського інституту вірусології. Звіт спочатку ліг на стіл Ангели Меркель, яка вирішила, що краще цю інформацію не публікувати. А потім, в дві тисячі двадцять першому році, того ж самого висновку прийшов Олаф Шольц. А це Маттія Маестрі. Він ще відомий як італійський пацієнт номер один, або його ще називають європейським нульовим пацієнтом. І виходить, що Маттія ні в чому не винен, а винні ті, кому наразі і не пред'явиш звинувачення. Хотіла розповісти вам ще про придорожній заклад, але то вже наступного разу.
Не звертай на нього уваги. Морган народився дебілом, а потім просто збільшувався у розмірах. У тебе є ім'я?
Є.
І як же тебе звати?
Далтон.
Боже мій, я стільки чула про тебе.